Записали на замку, яку частину мови ми будемо в ньому оформлювати. Давайте одразу пригадувати. Іменник – це що? Що це таке?
Частина мови.
Яка?
Самостійна частина мови, яка називає предмет.
І
І відповідає на питання хто що.
Питання хто що?
ставимо ось тут біля іменника тире і пишемо цей термін. Далі. Іменники, які можуть бути, які існують іменники.
Які існують іменники?
Угу.
Конкретні і абстрактні. Конкре... <clears throat> Конкрет... Конкрет...
Записуємо конкретні. Конкретні. Ну, у мене не поміщається, а ви повинні вмістити сюди в перший будиночок. І абстрактні. І абстрактні. Є. Далі. І ще які бувають?
Зараз.
Є стіл, а є собака. В чому різниця?
Рі- Ну, живі, не живі, істоти,
Е, Живі, не живі.
А по-іншому?
не істоти.
О, істота, не істота.
Істоти, не
Істота, не істота.
А можна на оцих маленьких башенках намалювати, написати?
Можна на маленьких намалювати. Істота, не істота. Є. Далі.
Так.
Ми з вами вже знаємо, що іменник може у нас змінюватись. Як він може змінюватись?
істоти. Можна просто казати, не треба рук.
Да, просто кажіть.
За числами і за родами.
Числа. Які числа ми знаємо?
А, які числа?
Угу.
Жіночі, о, а це роди, це роди.
Чи, чи, чи числа?
Однина, множина.
Ну, однина множина, да.
Однина, множина. І залишили третю рисочку, бо ми будемо дописувати, коли будемо проходити цю тему.
Одна множина.
Однина, множина, ви вже знаєте.
Так.
Однина, Множину. Це ви ще з молодшої школи знаєте. Далі.
І третя рисочка, вона, так сказати, під питанням в нас.
Так, можна поставити олівцем питання, ми потім допишемо. Далі, що ще? Як ще може змінюватись іменник?
За родами можна змінювати.
Стіл.
За родами.
Слово стіл. Змініть мені його за родами.
Тіл, сто.
Сіл. Ні, не за родами. Не за родами. Він може змінюватися ще за це. Як він? Знахідний, цей.
Як це називається?
За іменниками. Ой, господи, іменниками.
Я забула.
За р- этим, від,
Відмінниками.
Відмінками.
від
Відмінки. Скільки їх? <clears throat>
Давай.
Сім.
Скільки відмінків? Сім.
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 Рахуємо сім стрілочок вниз.
Нічого собі.
У мене, напевно, не.
Почекайте, будь ласка, я нічого не встигаю.
Так, є.
Їх сім. Ми залишимо ось тут таке велике питання, а ви самостійно допишете. Називний, родовий, прям пишете на і питання.
По одній букві, по одній букві.
Ви записуєте повністю назву називний в дужках питання хто, що, родовий, хто, що, там, кого, чого.
Угу.
Тобто ви ставите назву відмінка і питання. Це ми сказали, за чим може мінятися іменник.
Добре.
А що він має?
Має. Що ще можна?
Має.
Рід, число,
Рід.
рід.
Число ми вже сказали. Пишемо рід.
Рід.
Які роди ми знаємо?
Можна?
Жіночий, чоловічий і середній.
Чоловічий, чоловічий, середній.
Жіночий, чоловічий. Далі. Який ще?
Середній.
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 Середній. І намалювали ще четверте віконечко і поставили знак питання.
Що четвертий, я нічого собі.
Угу.
Я можу сказати.
Не треба.
Давай.
Так.
І отут у нас з вами залишається порожнє місце, яке ми з вами заповнимо пізніше, певно, що вже у січні місяці. Тобто ви у цю схему, у цей малюнок будете додавати ті правила, які стосуються саме чого?
Ага. Іменник.
Іменника.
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 Давайте тільки в кінці, отут знизу, ми ще допишемо. Ви просто про це завжди забуваєте. У реченні чим виступає у нас е, іменник найчастіше?
Угу.
Можна.
Підметом, інколи присудком.
Підмет. Підмет і додаток.
Інколи присудком.
Підмет, додаток.
Підмет і додаток.
Підмет. Інколи може виступати присудком.
Яким чином нам це позначити?
Інколи може.
Малюємо одну лінію і малюємо пунктир.
Угу, добре.
Начебто дорогу намалювали до нашого замку. А нижче пишемо У реченні
Інколи.
Інколи може виступати присудком у реченні.
частіше всього виступає підметом або чим?
Присудком.
Присуд...
Або
е, Додатком.
або додатком.
Додатком.
Але інколи буває і присудком виступає.
Ми кажемо найчастіше.
Ну, найчастіше так, додатком і підметом.
І так, записали?
Так, почекайте.
Майже.